Привіт! Мене звати Влада Garmash, на своєму каналі я розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І сьогодні ми будемо з вами знімати та монтувати відео ідеальне для ваших рілс, для ваших сторіс, для ваших збережених. Універсальна ідея для будь-якої ніші. І ми змонтуємо це відео в цьому відео від початку до кінця, покажу весь процес, як поставити камеру, на яку відстань відійти, що саме зробити, і потім фінальне відео, як змонтувати відео, все покроково в цьому відео. Це універсальна ідея для будь-якої ніші. У вас є сайт, у вас є інстаграм, а отже вам підходить ця ідея. Тому поїхали. Знімати я буду на штатив. Бренд штативу не має значення, бо є три головні характеристики. Це його висота. В залежності від того, який у вас зріст, вам потрібен той чи інший штатив. Як це обрати? Вам треба взяти сантиметр та відміряти від ваших стоп в середньому до ваших грудей та підборіддя. І зараз я продемонструю на своєму штативі. Я його відкриваю. І що ми бачимо? Мій штатив мене може знімати на рівні підборіддя, так? І мій штатив може мене знімати на рівні грудей. Це найпопулярніша відстань, висота штативу, яка вам буде потрібна для зйомок відео. Ну, тобто, це універсальна, і навіть якщо ви хочете себе знімати в повний зріст, так, наполовину, і вже не кажучи про якісь дуже там близькі деталі, це ідеальна висота штативу, яка має бути. Наприклад, на своєму навчанні преміум ми завжди ставимо в такому діапазоні. Звісно, ваші ідеї, телефон може стояти і на підлозі, і навіть стояти ще вище і робити вигляд, наче вас знімає а, скрита камера. Але в середньому найголовніша висота, ми беремо сантиметр, відміряємо від стоп до грудей і підборіддя, і це та оптимальна висота штативу, яка вам потрібна. Друге, ваш штатив має вміти вас знімати вертикально, сюди ми вставляємо телефон, так? І горизонтально, якщо, наприклад, ви захочете знімати YouTube. Я буду знімати наше відео вертикально, так? І ось такі є рычажки, вони координують мій телефон за осью ікс ігрек, тобто горизонтально, вертикально, я фіксую їх положення. Все, все готово. Далі телефон я буду ставити на рівні грудей, ось сюди, тобто ось я беру штатив, ставлю його на рівні грудей і сюди вставляю телефон. Не забуваємо, одразу протираємо камеру, це обов'язково.
І вставляю його ось сюди, в цю нішу. І третя властивість вашого штативу – це те, що він має міцно стояти на своїх трьох або двох, <laughs> скільки, в залежності від того, скільки в нього буде ніжок. Головне, щоб він а, ну, добре стояв та не падав, якщо що, так? Все, встановлюємо наш телефон. Після чого ми вмикаємо камеру, і я буду себе записувати на задню камеру, тому що задня камера завжди краще по якістю, навіть ніж передня. І в мене, хоч і в мене п'ятнадцятий айфон, я вам скажу, що задня камера знімає краще, ніж передня. Тому вчіться знімати на задню камеру. Тепер наша головна задача – відставити телефон від себе так, щоб ми поміщалися в наш кадр. Ну, приблизно ось так. Але, бачите, в мене дуже багато стелі. Мені треба трішки підкрутити ось сюди, отак от на себе трішки телефон. Все. Я вважаю просто ідеальний а, ракурс. Тобто, резюмуємо. Ми поставили телефон на рівні наших грудей і відходимо так, щоб ми почали з'являтися в кадрі. Нам треба буде трішки зміститися у бік, ось так. Тому що далі ми будемо брати телефон, або якщо немає телефону, ви можете взяти, наприклад, або чохол від телефону, або iPad. Так, щось в ручки. І ось цього щось ми будемо наче щух, діставати таку проекцію нашого інстаграму або нашого сайту. Ось так, жух. І далі ми зробимо, наприклад, два свайпи. Раз, два. І оберемо або щось на сайті, або в вашому інстаграмі. Раз, два, чух. Це всі дії, які нам треба буде зробити. Тобто, встановили телефон, розуміємо, що ми вміщаємося, трішки беремо або лівіше, або правіше. Яка ваша робоча сторона? <laughs> Моя робоча ліва. От, беремо або телефончик ще один, або чохол. І ось так робимо. Раз, раз, два, тин. І все. І трошки потім, наприклад, позуємо і покидаємо наш кадр. Все, я візьму другий телефон, ви можете взяти а, чохол, і ми приступаємо до зйомки. Телефон взяла, все, хочу ще трішки ближче підійти до камери. Ось так, щоб я була поближче. Поправляю волосечка та вмикаю запис. Чик, запис нашого відео. Поїхали. М? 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 Хм.
Угу. Та покидаємо кадр. Це майже все, але не все. Тепер нам треба буде зробити запис екрану сайту або інстаграму, який в нас буде ось тут з'являтися. Тому давайте це зробимо. Як це робити? Ми переходимо до нас в інстаграм і ось тут зверху вмикаємо запис екрану. Вмикаємо, раз, два, три відрахувала. І потім ми робимо ті ж самі рухи, які ми робили з вами до цього. Хм, хм, хм. Наприклад. Так, все, я ось сюди свайпаю та вимикаю запис екрану. Переходимо до монтажу. І першим ділом треба завантажити, якщо у вас його нема, додаток V N. Це універсальний додаток, я їм монтую все і в ньому навчаю також на своїх навчаннях. Він безкоштовний, підходить для iOS і для Android, називається V N. Саме в ньому ми будемо працювати, тому відкриваємо. І сюди додаємо нашу відеодоріжку. Якщо вам треба щось підрізати та убрати лишні фрагменти на відео, ми натискаємо на відео і ось за ці жовті рычажки ми наче тягнемо, так? Або ми можемо обрати ділянку, яку ми хочемо розрізати, та натиснути на ножиці. Далі виділити непотрібний нам об'єкт та видалити його, якщо треба підрізати спочатку та в кінці нашого ролика. І далі основна робота в нас вже буде з другим шаром. Тому найголовніше в цьому відео насправді це просто якісно і прикольно відзняти ось цю частину, щоб ви прям відіграли цю частину, коли ви свайпаєте. Тепер ми натискаємо на ось цю кнопочку та вибираємо відео, запис екрану, який ми з вами робили. І тепер я хочу обрізати трішки зайвого інтерфейсу, а саме час, наприклад. Тому я натискаю на відео та шукаю кнопочку, яка називається Crop. Натискаю на неї, обираю вільне free, так, та трішки підрізаю зайві моменти. Супер! Так мені подобається тепер набагато краще. І тепер нам треба зробити так, щоб наші дії з нашим записом екрану синхронізувалися. Для того, щоб ми краще бачили, що в нас відбувається, давайте трішки зробимо наше відео напівпрозоре. Тому обираємо Blending і трішки його робимо напівпрозорим, щоб ми бачили, де там наш пальчик свайпає наше відео. І тепер двома пальчиками я збільшую відео для того, щоб бачити посекундно, що тут проходить. Так, в мене має з'явитися моє відео, та ще дуже рано ось робити свайпи. Тому моя головна задача – це трішки Подвинути. І бачите, в мене тут трішки не сходиться. Виходить несинхронно. Ми маємо розділити наш другий шар і підлаштувати його в залежності від того, що ми робимо. І ось. Раз. От перший дуже гарно, так? Тепер другий. Так, дуже гарно. Точніше, другий якось зап-, трішки запізнюється. Тому я розрізаю і ось цю другу частину трішки при-, пришвидшую. І ставлю один, один. Ще трішки більше. Ось, жіх. Дивимось. З першим рухом синхронно, тепер з другим рухом синхронно. І ще треба зробити тре-, з третім рухом синхронно, але треба зробити трішки повільніше. Оп, і потім я натискаю на публікацію. Тик. Все, тепер в мене ідеально. Бачите, я другий шар розрізала, бо запис екрану трішки відрізняється по швидкості, ніж моя реальна швидкість. Тому першу частину я залишила такою, як була, друга трішки а, пришвидшила і третю трішки сповільнила, щоб в мене було синхронно. Ви теж так зробіть. Тепер дивимось. Раз, два, три, і натискання виходить дуже синхронне. І ось тут, де вже починаю е, позувати, я розрізаю, непотрібне видаляю та е, видаляю. І тепер мені потрібно зробити так, щоб моя картинка ще з'явилася. Я тепер натискаю на першу частину відео, обираю анімація і йду от сюди. І тепер, бачите, в мене наче з'являється мій інтерфейс. Ви можете подивитися на різні, наприклад, ось такий дуже прикольний. І тепер ось, бачите, з'являється інтерфейс. Дуже плавно. Дивимось. Жих. Раз, два, три. І тепер так само він має зникнути. Натискаємо на останнє відео. Animation, але тут нам потрібно Out вибираємо. І ось воно е, зникає. Жук. І ми вже позуємо. Тепер я ще хочу зробити, щоб воно було не так сильно ем, обесцвічено, так? Трішки я роблю ось так, сімдесят дев'ять відсотків. І тепер і тут є кнопочка Apply to All. Тобто всі кусочки в мене тепер будуть однакового рівня непрозорості. Ще раз, фінально дивимося, що в нас вийшло. Раз, раз, два, три. Натискаємо. Зникає. Як бачиш, створення контенту з Владою Garmash не таке складне, може, як тобі здавалося на початку. І я хочу тобі запропонувати продовжити своє навчання.
Перше, отримати ще три безкоштовних уроки в мене в Директі по кодовому слову «зебра», і там наприкінці цих уроків на тебе буде чекати спеціальний бонус, а саме спеціальна ціна на навчання для новачків Premium Light. Це навчання з п'ятнадцяти практичних уроків, які дадуть тобі повну базу і проведуть тебе від нуля до бази і розуміння, як створюються такі відео. Тому пиши мені в Директ кодове слово «зебра», забирай ще плюс три безкоштовних уроки і доєднуйся по спеціальній ціні на Premium Light. І якщо тобі було корисно це відео, не забувай ставити лайк, підписуватися та залишати коментар. І побачимось в наступному відео. Па-па!